Чому смердить взуття? Ви думаєте, тому що ваші ноги пітніють? Але ви будете в шоці, тому що піт насправді не смердить. Бо той неприємний запах, який ми чуємо, викликають бактерії, які ми зараз спробуємо виростити. Для цього я зроблю посів зі свого взуття на поживний агар і поставлю термостат на добу. І що ми бачимо? Вони тут просто кишать. Те, що ми спостерігаємо, це стафілококи. Вони їдять речовини, що розчинені в нашому поті, і серуть при цьому тіоспиртами з просто неосяжним потенціалом смердючості. І саме тут живуть мільярди бактерій, які тільки чекають, поки ми одягнемо взуття і підгодуємо їх смачненькою порцією поту. У мене є спрей, нейтралізатор запаху, що розробили мої університетські колеги. Давайте попшикаємо ним взуття. Тут є спирт, що зразу знищує велику кількість мікробів. А ще хитрі вчені підібрали суміш четвертинних амонієвих катіонів, так, щоб вона була максимально ефективною проти всіх бактерій, що тут можуть завестися. Дамо засобу висохти і теж зробимо мазок. Посіємо на чашку Петрі і ставимо в термостат. А тепер дивимося. Так, насправді це було до обробки, а оце уже з обробленого черевика. І тут зразу видно, що бактерій стало менше в рази. Немає бактерій, не буде чому смердіти. Я використовую ось такий нейтралізатор раз на день, і коли я знімаю своє взуття, я впевнений, що ті, хто були поруч, не впадуть. Замовити ось такий нейтралізатор запаху від YOCHEM можна на nanomarket.ua.